Там, хлопці, ось тут дуже часто люблять ворожі ЛТ ставати. О! О, начебто зайшло. Я не бачу розривів на землі. О! А тепер він від'їхав. Зрозумів, щось, щось не так. Та я ж начебто правильно світю. ЛТ тепнутився сюди. Ну, або він вниз упав, або переїхав так, що я не міг по, по ньому стріляти. Ну, два точно мало зайти. Це в них шельма, по ідеї, мала там стояти. Раз вона не світиться. А, це я в такий дальній кущ бачу. Ладно, ще пару блайндів. Ладно, одно вистачить. Треба переїхати. М, Наш шарик щось там на горі незрозуміло робив. Правильно, навіщо їхати світити центр? Де можуть бути потенційні вороги. Це ж не цікаво вигравати. М. Чи я тупий, чи лижі не йдуть, чи він десь. Я ж правильно по маркеру с- наводжусь. Або він там уже впав. Яка скотинка. Це чому Б Л Т на центр не зацілив? А, це легально?
Ту П Т не видно. Ну да, шельма он просаджена. Якщо я правильно встиг побачити, що це... Вона нам під'їхала вже така. Підсвітила. Підсвітила. Просто дії одного Л Т заруїнили бій. Їдь на центр, пересвідчуй їх. І все. І вороги нічого вже не зроблять. Не стоїть там досі. Ну. О. Борщ. Неважливо. Зараз подивимось лог після бою. Ну там точно має постріл чи два в... Постріл хоча б в шельму влучити. Там один тільки влучив. Хоча я не бачив двох розривів. І подивимося, що шарик не світив. Ставлю десятку, що не більше тисячі. А то й менше. Так, по шельмі залетіло.
Я їй, напевно, в гусеницю один відправив. Де наш шарик? тисяча чотириста. Ну, трошки помилився. І дивимося, що шельма зробила за бій. Ніхуя.